Доброго ранку, мої маленькі знавці природи! Я рада вас вітати на нашій новій зустрічі. Осінь, осінь, листопад, жовте листя стелить сад. За моря в краї далекі відлетіли вже лелеки, хмари небо затягли, вітер віє за гори, ходить осінь листопадом, жовте листя стелить садом. Дітки, як ви вже зрозуміли, сьогодні ми з вами поговоримо про місяць листопад. Листопад – третій осінній та одинадцятий місяць року. За народним календарем це ворота зими. Місяць листопад має таку назву, тому що у цей час опадає листя майже з усіх дерев. Народні назви цього місяця – грудкотрус, листопадець. У листопаді похмуре низьке небо, рідко показується сонце, все частіше трапляються заморозки, лід сковує калюжі і невеликі водойми, посохлу траву прикриває перший мокрий сніг. Вже повністю звільнилися дерева від листя, їхня кора твердіє, забезпечуючи захист від крижаного вітру, льоду і снігу. Подивіться, будь ласка. А на цьому малюнку, малята, погляньте, тут у нас такий задумчивий ліс, і вже листя, яке опало, прикрите першим снігом. Ліс заснув, але звірі не дрімають. Попереду нелегке випробування довгою зимою, як для звірів, так і для самої живої природи. А це в нас лісові мешканці. Залягають на, зим... на зимівлю борсуки, їжаки, хом'яки, ховрахи. Лісові звірі вже повністю готові до зими, і вони вже запаслися харчами. Лише один клишоногий ведмідь ще бродить лісом в очікуванні перших снігопадів. Він заляже в барліг, коли випаде перший великий сніг. Погляньте, будь ласка, який він великий і ще не спить. Ми, дітки, з вами розглянули наші картки, а зараз я вам пропоную пограти в гру. І я хочу подивитися, які ви в мене розумнички і які ви в мене винахідливі. Дітки, погляньте, перед вами три картки, які відповідають кожна з них осінньому місяцю осені. Зараз я вам буду загадувати загадки, а ви, будь ласка, слухайте уважно, і тут будуть відповіді наші. Хто за серпнем ходить, літо червоне проводить, бабине літо закликає, в школу діток відправляє. Ану, подивіться уважно.
Так, вірно, це в нас місяць вересень. Ось такий перший місяць осені. Друга загадка. Чарівник прийшов у ліс, фарби пензлика приніс, у діброві та садочку стелить жовтими листочками. Що це за місяць? Вірно, це місяць нас жовтень. Гарний такий нас жовтень, бо жовте листячко і різнокольорове. І остання наша загадка. Краплі з неба, дахів, стріх, дощ холодний, перший сніг, почорнів без листя сад. Що за місяць? Вірно, листопад. Ось такий в нас ліс в листопаді гарний. Молодці, малята, ви впоралися з завданням і ви згадали всі назви осінніх місяців. Це в нас вересень, жовтень і зараз у нас з вами листопад. Дітки, сьогодні ми з вами познайомилися з останнім місяцем осені, з листопадом. Дізналися дуже багато цікавого про нього. Сподіваюсь, вам було цікаво і пізнавально. Мені, наприклад, дуже. Тож до наступної нашої зустрічі. До побачення!